Привіт, подписон. У мене колхоз. Е, Роблю в своїй машині робочій, хто мене бачив. Не, ось до Great Wall Safe. У мене внедорожник китайський. Він мене. Коротше, роблю обслуговування, зараз зима. Е, Свічі, масла, ну, коротше, все. Просто ревізію. І в мене перестав робити передній мост. Ну це внедорожник. Як без переднього моста, це ви ж розумієте, це кошмар. А проблема в тому, що там привод електро. От такий моторчик, він там роз'їхався. Дивіться, просто розвалився там. Взагалі, він там вже все, закисло моторчик, і він десь там замикнуло, мабуть, і перестав працювати. Ось до роздатка Great Wall. І кого взагалі Great Wall, ховери, SsangYong, то в них отака проблема з цими е, електроприводами то є. Коротше, воно ось така лабуда. Ось так. Тут моторчик його крутить, і воно там, коротше, включається. А я вирішив, він стоїть п'ять тисяч. І там ще один привод, і ще один привод, там електродатчиків. Коротше, щоб це поміняти там під двадцятку. І що воно буде працювати, ніфіга. Коротше, вирішив я колхозить його. Е, бу- був електричний, стане механічний. Троса з вібратора. Дивіться, ось трос приварив з вібратора ось так. Зрозуміли, він ось до сюди. Ось так. Коротше, і буде тросом. Буде трос крутитися. Виведу, він гнучкий. Можна в любе місце. І буду вручну крутити отак. Там. В любе місце можна. І буду працювати, коротше. Ну, це таке. Роблю ось таку штуку, а трос буде отакій трубі. Ви зрозуміли, да? Ось така движуха. Коротше, в трубі, а то в трубі, а це кришечка така. Коротше, колхожу, як завжди. <laughs> Якщо щось вийде інтересна така конструкція, ну, головне, щоб була робоча, то я вам буду показувати. Ну, бо це робота не на відео. Я е, рожав його, думав, як зробити. Там в інтернеті якісь тросики з дев'ятки, там, коротше, якась лабуда, яке воно не буде працювати. А я хотів таке мощне, надіжне, яке буде нормально працювати. Ось таке і додумав. Два дня думав. Тому і не хотів спочатку знімати, бо як піде, не вийде, тільки лишній час на зйомки потратити. То, ну, коротше, ось так роблю, а який результат покажу. Собираю цю шайтанка, чи як вона там називається. Ну, е, то, що я зробив. Це обрізано, звісно. Так. Дивіться, отаку взяв зв'язочку. Е, Просто зв'язочка, вона дев'ять. А мені, звісно, тут, щоб воно не пригало назад, просто як подкладка, щоб набрати толщину.
Так. Все, вона, дивіться, трос приварений зразу до цієї зв'язочки, до цього штуки цієї. Е, щоб приварити трос, треба спочатку його кусочок нагріти до красна, щоб метал відпустити, потім приварити, потім знову гріти. Він тоді не лопне. Тільки так, в смислі, трос можна приварити. Бо в таких смислах лопає. Ну і все. Дивіться, хопа. Получається так. І моя оця приблуда. Це, кстати, з грілки. О, ось до. Це була така газова грілочка, типа, для... Це така кляпалка, а то є з проводом таким. І оця штучка в мене. Вона з різьбою, якраз я різьбу накрутив на трубу. І тут вийшло за, за цей метал, і тут просто розплескав, щоб вона все, назад хода нема. Це саме лучше, бо на просто на трубу нічого. Ну, я думав, що просто візьму трубочку і хомута. Ну, знайшов таку штуку, якраз без зазорів, без нічого. Отлично. Все. І надіваю. Все. Я думаю, ось так. А тут через болти отак. Ось до зажму. І буде воно мені служити дуже довго, мабуть. <laughs> Не знаю ще. Побачу. Ну, головне, що воно вже буде, напевно, працювати. Ну, ось так. Зараз змонтую його, все туди в кучу і вам покажу. Ось такий бардак в мене просто. Просто бардак. Бо я концентруюсь на роботі, а бардак розпространяється. Не вмію я так робити. Ось до бардак. Зараз буду розкладатися. Бо робиш, робиш, хоч зробити. Дивіться, яка таку штуку я зробив. Там под, е, цю трубку я просто, дивіться як, взяв на двоє так, розрізав ножницями, отак. Розрізав, загнув і прихватив, щоб вона, трубка независима все була. Поддів под низ подшипника і таку железячку якусь підсунув, щоб воно було. Бо в мене кругляка квадрата не було. Був кругляк, взяв я з нього, виходить, в буржуйки нагрів, на наковальні зробив такого квадратика, просверлив, тут надрізав і тут просверлив. Все. І получився хомут. Ну, сирець, звісно, але ось такий. Але ось до мене включається, ось до мене включається Передній мост, а ось так аж донизу. О, оце понижайка. Все. Мені понижайка там виїхати з болота. Ось тут все і все. І в мене ось так. Якраз хорошо. Щоб е, теж до кінця не взяв, бо все одно поніжайка десь тут. То треба, щоб фіксуватись. То отрегулював, щоб було так. Все, у мене трос туди сюди ходить, він мені не буде заважати. А це все замотаю ізолентою, щоб не цепляти, не рвати штани. Воно мені тут абсолютно не заважає. Тобто, головне, щоб передок включався. Робоча машина все-таки і все. Ну, коротше, бачите, такий колхоз. Е, ну, це, звісно, відео для всіх владельців гритвулів, тому що гритвули машини хороші, дешеві запчасті, це китайці, вони непогані внедорожники. Тут хороша рама є, отработку залив. Це хороша машина, вон мене катаюсь на ній, я на ній на Донбасі був рік, вона ніде не підвела мене. То, е, а тут дивіться як. О, а тут ось так вийшло. Отак трубка на ту железяку. Дивіться, вона загнута отак. Отак іде труба. Е, можна було б десь тут, а мені не було зручно. Я хотів там під ногою, де було зручно переключати. І воно вона заходить там, бачите як. Все. Треба було, звісно, трошки вище її, але я не хочу пересверлювати. Буде воно мені служити, сто років буде служити. Ось так. Ну і все. Зараз накидаю тільки кардана, а, масло в роздатку залити, зразу заміню. Накину кардана, він стоїть, він вже жде скільки. І все, і будемо їздити. Зараз болото, весна якраз буде то, що треба. Бо ці електрика, воно куча проводів, куча проводів просто лахмоття, а нічого не робить. То методом, звісно, тика, а отут, звісно, прикольно вийшло цей трос з вібратора. Ну, я думаю, що сантехнічний, оцей, що сантехніки крутять, та й теж піде. Піде теж, так. Да. Бо я так зрозумів, що він, головне, щоб він так, щоб м'який був, нормально крутився. О, ну, таке відео для владельців Гритвулів. А, з бачком обосрали мене. Ось таким оцей бачок. Дивіться, я його ось так попаяв. Дивіться, ребра жорсткості попаяв. Що немає в цього в продажі, що немає бачків, не можеш купити. Ребята, я би з удовольствием, продайте мені отакого оригінального бачка. Продають на Гритвули отаке гамно, що я од нього просто купив його за триста п'ятдесят гривень, одрізав просто трубочку. Тому що це не бачок, а це гамно. Кришка та гамно. А оцей оригінальний, оце бачок, отакий він. Я його, правда, вже другий раз паяю, але паяв погано. А це поліетиленом запаяв. Оце, і воно, я чувствую, що я запаяв зараз якісно, що воно не хуже буде, тому що ще я ребра жорсткості пробив. Отлично, оце клас. Що би був би, я б купив би, не мудохався там з ним би п'ять разів вже мудохався. Коротше, таке відео. Але Буду прибирати цей бардак. Але е, класна штука для владельців Great Wall, як взагалі, наверное, в кого е, з роздатками таке питання, то я думаю, е, це як варіант хороший. Да. Мені понравилось. Все. Всім спасибо, всім пока. <laughs>